Вітаю вас, дітки, на занятті з образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами намалюємо корисні, але водночас і небезпечні предмети, які можуть створити пожежу. Що ж це за предмети? Це сірники та запальничка. Запам'ятайте, дітки, сірники та запальничку не можна брати без дозволу дорослих, тому що може статися лихо. Тож нам сьогодні для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик та водичка.